Вітаю! Сьогодні розбираємо на петельки ось такий чудовий тіньовий візерунок. Рапорт візерунка складається з чотирьох петель плюс три петлі для симетрії, якщо ви в'яжете поворотними рядами. Якщо ви в'яжете по колу, то три петлі для симетрії не потрібно, і вісім рядів вгору. Перший ряд. Кромкову знімаємо петлю, лицьова, друга лицьова, третя лицьова, четверту просто перезнімаємо, нитка за роботою. Так в'яжемо до кінця ряда. Другий ряд рапорту в'яжемо за візерунком. В зняті петлі зніма-, перезнімаємо, нитка перед роботою. Якщо ви в'яжете по колу, то в'яжете другий ряд аналогічний першому. Третій ряд рапорту, виворітна лицьова. Так в'яжемо до кінця ряда. Четвертий ряд рапорта. Виворітна сторона в'яжемо виворітними петлями. Якщо ви в'яжете кругове в'язання, то в'яжете за візерунком, у вас це буде лицьова. П'ятий ряд рапорта. Кромкову зняли, лицьова, одну перезняли, дві лицьові. Знову одна лицьова, одну перезняли, дві лицьові. Шостий ряд в'яжемо за візерунком. Зняту петлю перезнімаємо, нитка перед роботою. Якщо ви в'яжете поворотним в'язанням, в'яжете за візерунком, у вас це будуть лицьові петлі. Сьомий і восьмий ряд повторяють третій і четвертий. Сьомий ряд в'яжемо виворітна лицьова, шост-, восьмий ряд в'яжемо виворітними, якщо ви в'яжете поворотним в'язанням, якщо ви в'яжете по колу, тоді лицьовою. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його лайком та підпискою. Бажаю приємного в'язання і рівних петельок.